Знаєте, іноді ловиш себе на думці, що вже нічого не хочеться, нападає якийсь такий сум і апатія. От і зі мною таке сталося. Звісно, не вперше за цю війну, але, як дотепно підмітив один мій друг, взимку ми всі жили надіями на літо, ніби потепліше і стане легше, а легше особливо не стало. І чекати тепер нема чого. Коротше, я вирішила влаштувати собі ретріт і поїхати до батьків за місто на декілька днів, хоча б виспатись після цих безкінечних обстрілів Києва, що були ну майже кожен день травня. Ось мої сумки, і в них все, що мені необхідно, від комп'ютера до зубної щітки. Одразу скажу, що в цьому влозі не буде ніяких цікавих цікавостей, просто моє життя і все таке сільське і чилове. У мене завжди так. Як би тривожно я себе не почувала, по дорозі до батьків тривога повільно відпускає. А коли я вже там, стає зовсім на душі спокійно. Ну ви подивіться, ні звуків машин, ні якихось криків, чисте повітря і спів пташок. Але, як виявилось, на момент мого приїзду на нашій вулиці вже добу не було світла. Аварійна служба сказала, що виною всьому сусідська шовковиця, що проросла гілками крізь лінії електропередач. Так, в селах ці лінії електропередач йдуть поверху і доволі низько над землею. І тут почався мій улюблений сільський двіж. Всі сусіди пішли рубати шовковицю, одні кричали, що треба рубати все дерево, інші, що достатньо обрізати пару гілочок. Найсмішніше те, що четверо дорослих чоловіків заперли на ту шовковицю молодого хлопця з бензопилою і просто роздавали поради, як що робити, причому кожен різні. Коротше, в результаті електрика з'явилась. До речі, я казала, що у моїх батьків весь дах у сонячних панелях. Так що їм, в принципі, по барабану, є електрика в селі чи ні. Особливо зараз, влітку, коли дуже багато сонця, від цих панелей працює абсолютно все, від холодильника до комп'ютера. Ну хіба це не казка?
Чи помічали ви, як останнім часом стало модно перебиратись жити із міста в село? Я зараз не про дачу за містом і не про побудову сучасного великого будинку за мільйон грошей. Я про молоді сім'ї із середнім достатком, що купують старі сільські хати, реновують їх, перероблюють під себе і живуть просто в селі, працюючи віддалено. Ростять на природі дітей, заводять якусь мінімальну домашню худобу по бажанню, <laughs> не знаю, бджол, або вирощують якісь овочі, ягоди на продаж. Мені ця тенденція дуже до душі, хоч я і не планую найближчим часом це втілювати. Мені приємно розуміти, що цінності сучасної молоді змінились, що погляди на українське село змінились. Ніхто більше не говорить про село з негативним забарвленням, навпаки, це про спокій, тишу, екологічне, емоційно-екологічне життя. Жити в селі більше не означає бути бідним і неосвіченим. Ці люди, що з міста перебрались в села, роблять насправді дуже велику справу. Це люди з освітою, що непогано заробляють, працюючи переважно віддалено, люди, що свідомо обрали заміське життя. Я вірю, що завдяки такій тенденції українські села перетворяться у щось зовсім нове і прекрасне. Подивіться хоча б на наше село. Тут є все: швидкий інтернет, два супермаркети, ринок, шиномонтаж, автомийка, купа невеличких продуктових магазинів, навіть дитяча секція з футболу, дитячий садок, коротше все. А знаєте, що найпрекрасніше у заміському житті? Кава зранку на веранді, сніданок влітку на вулиці, питна вода прямо з крану, спів пташок зі сходом сонця і квакання жаб уночі, коли засинаєш. Його чути з озера, що за 3 кілометри від нашого дому, настільки тихі і спокійні тут ночі. А якщо маєте свій город, хоча б мінімальний, <laughs> мені пощастило, я приїхала на врожай полуниці, яку моя мама засадила до цього, дякую їй дуже. І її у нас зовсім трошки, але яка ж вона смачна. На жодному ринку такої немає. Я чесно не знаю, в чому секрет, але вона просто офігенна.
Сьогодні я хочу показати вам свою кімнату, в якій я прожила багато років, коли мешкала з батьками. Вона дуже маленька, але неймовірно затишна. Насправді я тільки зараз усвідомлюю, наскільки щасливою я була дитиною мати свою кімнату на горищі. Ви тільки уявіть. Окрім цього, батьки дозволяли мені робити в ній все, що заманеться: розмальовувати стіни, клеїти фотки і постери. Один раз, коли мені було 18, вони погодились спонсорувати мені ремонт цієї кімнати, і так вона стала світлою і рожевою. А на підлозі замість ковроліну з'явився ламінат. Після мене в цій кімнаті жила моя сестра, що на 7 років молодша, і тепер тут скрізь висять елементи її творчості. А зараз, коли і сестра поїхала, мама облаштувала собі тут особистий кабінет. Дивлячись на цю кімнату і на дім моїх батьків загалом, ще раз упевнююсь в тому, наскільки неважлива кількість коштів, витрачених на ремонт, неважливі дорогі меблі, я не знаю, ідеальність усіх поверхонь, там актуальні дизайнерські рішення. Важливо лише те, як цей дім люблять, як його доглядають, як про нього піклуються. Дім, в якому живуть, який постійно вдосконалюють, доповнюють, прикрашають, він завжди буде мати свою особливу атмосферу, і кожен гість, хто зайде в цей дім, обов'язково цю атмосферу відчує. Вдень я вирішила зробити собі невеличку велоекскурсію у наш ліс, яким гуляла колись в дитинстві. Раніше на нашій вулиці село закінчувалось і починалась повністю дика місцина, але зараз майже все забудовано приватними котеджами. В одній частині лісу зробили паркову зону з дитячим майданчиком, доволі затишна і красива, до речі. А інша частина так і лишилась дикою. Куди ж без цього, обожаю. Коли одна їдеш по лісовим доріжкам, в повній тиші відчувається якесь моторошне умиротворення, ніби і страшно, і цікаво, і затишно водночас. В цій частині майже нічого не змінилось. Я навіть знайшла турнік, до якого ніколи не могла дострибнути в дитинстві. Він дуже сильно мене вабив, ніби маленький гештальт закрила. <laughs> Відчуваю радість, хоча він реально якось дуже високо розташований. Я не те, щоб прям коротунка, але вийшла не з першого разу.
Згодом я доїхала до озера, і воно вже теж оббудовується з усіх сторін.
Ось люди собі жирне місце відхватили, дивіться. Тут раніше все було дике. І отой ставочок був. Там ставочок. А тепер жирно, правда? Я б теж так хотіла. Їду далі дивитись, що тут є. Мені здається, що сюди можна навіть зайти і пофантазувати. Ніби це я тут живу. Пожалуйста. Так, друзі, хата тур. Клас.
Балу. Балу. Hello, що ти там робиш? Привіт, пес. Що ж, подивилась я на чужі дачі <laughs> і вирішила повернутися додому. До речі, я щиро вважаю, що таке поняття, як дача, має померти разом із Радянським Союзом у наших душах. Зараз не буду заглиблюватись в тему, бо, напевно, мої роздуми на цю тему вартують окремого відео, але просто скажу, що дача – це завжди був такий собі напівзанедбаний будинок за містом, без зручностей, в яких сім'я приїжджає відпочити у теплий період року, за відсутності інших можливостей відпочинку. На ділі будинки, в яких ніхто не живе, більшість часу вони просто занепадають. Вони сиріють, брудняться, промерзають. А влітку найчастіше замість відпочинку на цю дачу доводиться їздити і щось лагодити. Перестеляти дах, білити стіни, там, не знаю, рвати тонни бур'яну тощо. Ну, скажіть, хіба у вас такого не було? У кого були дачі в дитинстві? Я ж вважаю, що правильно буде перевернути цю схему і жити повноцінним життям у заміському домі, Топити баню взимку і вечеряти на веранді влітку, а в місті мати дачу у вигляді квартири про всяк випадок. Або взагалі не мати, пофіг на квартиру і на місто. <laughs> Я би так хотіла звідти втекти, якщо чесно. Але, на жаль, українське село поки зовсім не підходить для самотнього життя, тому я насолоджуватимусь гостинністю своїх батьків, їх теплим заміським домом, дарами маминого городу, лазнею, каміном та чудесами папиних винаходів на шляху до автономного будинку. Буду насолоджуватись цим стільки, скільки зможу, і мріятиму, що одного дня і у мене буде таке маленьке, кайфове, затишне королівство.